Видання Bloomberg публікує опитування в ключових штатах чотири з семи, де має перевагу Камала Харріс. Скажіть, будь ласка, наскільки справді Камала Харріс може стати проблемою для республіканців і Трампа? Тому що я так розумію, що її підтримка зростає, а не падає, і вона росте, стає більшою, ніж в Джо Байдена.
Ну, вона вже вста, вона вже стала проблемою для команди Трампа, і нещодавно неофіційно на зустрічі з донорами це визнав кандидат віце-президента від республіканської партії Джей Ді Венс. Він сказав, що да, зараз це проблема, тому що вся е, стратегія виборчої кампанії республіканської партії будувалася на протистоянні Байдену, на тому, щоб використати його слабкі місця, вік, фізичний стан, якісь там помилки, які він робить під час виступів. А зараз їм доводиться мати справу зовсім з іншим кандидатом, кандидатом, який молодший Трампа, суттєво, там майже на двадцять років, і на, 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 ну, да, да, майже на двадцять років, і крім того, ну, Камала Гарріс, хоча офіційно ще не названа кандидаткою від Демократичної партії, але вона вже веде виборчі заходи і, ну, демонструє таку активність, драйв. І це стало несподіванкою навіть для деяких представників Демократичної партії, які вважали, що це не найкращий вибір, що їй не вистачає харизми, а поки що вона виглядає дуже і дуже непогано і веде кампанію динамічно. Тому республіканцям доведеться перебудовувати свою виборчу кампанію. Вже є повідомлення, що вони намагаються зараз сформувати такий, скажімо так, підбір матеріалів, зробити ролик з негативом проти Камали Гарріс. Їм треба зараз трошки її зупинити, сформувати навколо неї якийсь негативний імідж, ну а далі вже розпочинати, ну, після атак на неї розпочинати, скажімо так, вже і власне просування. Подивимось, що вийде. Поки що зарано робити висновки. От, можливо, демократи зробили дуже правильно зараз, що вони сконцентрувалися на цих штатах, де нема переваги ні у демократів, ні у республіканців. Це так звані штати, які коливаються, swing states. От вони, як правило, вирішують долю перемоги на виборах. Свого часу це допомогло в шістнадцятому році Трампу виграти вибори, хоча він набрав менше голосів ніж його суперниця.
На два мільйони, так? Хіларі Клінтон.
Да, ну да, навіть більше, ніж на два мільйони, але тим не менш, от він виграв вибори по кількості голосів виборних осіб. І тому зараз от боротьба за ці штати, вона, я думаю, що це такий, я б сказав, перший раунд. Зараз такий ривок зробила Камала Гарріс, республіканцям треба відповісти. Тому нас ще чекають три місяці активних перегонів, дуже цікавих, дуже емоційних. Ми лише на старті, по суті. Навіть от офіційно для демократів, офіційний старт виборчої кампанії Камали Гарріс буде в середині серпня, коли з'їзд її висуне кандидаткою від демократичної партії, тоді вона вже офіційно розпочне свою кампанію. Але навіть неофіційний старт, ну це ще й на контрасті з Байденом, я думаю, це теж спрацювало. Тому що, ну, ті, хто в демократичній партії був трохи розчарований Байденом, зараз у них, знаєте, з'явилася надія, емоція позитивна. І це, безумовно, додало голосів Камалі Гарріс, і вона зараз намагається виправдати ці аванси, які видавалися на її адресу.
Ну, пане Володимире, в замах на життя м, Трампа зіграв республіканцям, на жаль, так, така подія на руку, але от і там був такий проміжок часу, коли, ну от, здавалось би, демократи повністю деморалізовані, тому що і проблеми е, з Джо Байденом, який не може в силу е, свого здоров'я, так, не міг нормально, там плутав імена Зеленський, Трамп, Камала Харріс, Путін, там всі, він всіх намішав. Але зараз так виглядає, що вони достойно вийшли з цієї ситуації. Та й загалом, згадуючи останню статтю видання The Times, де вони кажуть, що насправді в Володимира Зеленського не такі хороші відносини з Камалою Харріс. І згадують Мюнхенську конференцію, де він просив віцепрезидентку про якісь санкції проти Росії, на що йому було сказано, що не можна превентивно вводити санкції, начебто, тому що злочину ще не, не, вкоєно, не скоєно, як так би мовити. І загалом, пане Володимире, у нас є такий, я не знаю, чи назвати правильно стереотипом, але сталою думкою, що демократи США нам допомагають, могли б допомагати більше, але от республіканці і Трамп – це ще й гірше. Чи справді так і варто розцінювати, що республіканці і Трамп будуть більш проблемними для дискусії Україні, ніж Камала Харріс і демократи?
Ну, я б не спрощував ситуацію. Дійсно, от у нас, на жаль, таке спрощення, спрощення час від часу відбувається в оцінках і двох кандидатів, і партійних позицій. Ну, але почну от з тези, В статті Саймона Шустера. Саймон Шустер став таким, знаєте, інсайдером, хоча зараз у нього немає вже, я так розумію, вже майже рік, можливо, трохи менше, але немає вже прямого доступу до президента Зеленського і його команди, але він ще достає, скажімо так, свої інсайди з минулого.
Угу.
Але я б їх не перебільшував. От я б не робив таких висновків, що от там у Зеленського не, не склалися стосунки з Камалою Гарріс. Ну, шість разів зустрічалися. Короткі зустрічі, як правило, були. Все ж таки ключову роль в контактах з нашим президентом відігравав президент Байден. От тут прямі були стосунки і, безумовно, ключові рішення ухвалював сам президент Байден. Коли, наприклад, от йшлося про позицію США напередодні російського вторгнення, ну, Камала Гарріс, от те, що цитує Саймон Шустер, повторила позицію Байдена. Це ж не її позиція особиста. Да, Зеленський намагався переконувати тоді. Я от, я був тоді в Мюнхені на, на полях Мюнхенської конференції, я пам'ятаю атмосферу, яка там тоді була. Всі очікували війни. З іншого боку, був так, такий драйвовий емоційний виступ нашого президента, де він казав про те, що для того, щоб зупинити ворога, його потенційний наступ, нужно робити, треба робити такі рішучі кроки на підтримку України. Не готові були США до таких рішучих кроків. І отут вже підходячи до позиції демократів-республіканців, от в чому проблема насправді? Дійсно, демократи нас, нас підтримують, Демократична партія США, президент Байден, його команда, до якої належить і Камала Гарріс, вони нас підтримують системно. Системно, але своїми обмеженнями.
Угу.
Вони нас підтримують так, щоб ми не програли цю війну. І е, от е, ця позиція, яку цитував Саймон Шустер, це позиція спільна була, позиція Білого дому. Да, вони не були впевнені в нашій перемозі, е, не були готові, скажімо так, робити перші кроки. Вони дивилися, чим це закінчиться. На превеликий жаль, да це цинічно виглядає, особливо зараз.
Та, пане Володимире, вибачте, що переб'ю, але я згадую слова Бена Ходжеса, колишнього командувача сухопутних військ США, що не в, при демократах немає стратегії, чого хоче США в цій війні. А війна на виснаження, це вже визнали усі експерти військові, в таких умовах не на руку Україні.
Безумовно, да. Ну от про це і Залужний писав ще минулого року, саме от про війну на виснаження. Але те, що дійсно такої, от я б сказав, нема у е, Білого дому, нема стратегії перемоги. Є стратегія стримування Росії. Вона занадто обережна. Перевага демократичної партії по відношенню до України в тому, що це системна позиція, позиція достатньо послідовна. От у республіканців інша проблема. Республіканці е, не мають єдності, єдиної позиції по відношенню до України. Частина республіканської партії, зокрема керівники профільних комітетів в Нижній палаті Конгресу, виступають за збільшення допомоги України і за зняття обмежень для ударів по російській території. Критикують якраз адміністрацію Байдена за те, що вони занадто обережні і занадто стримані в підтримці України. Але, на жаль, у республіканців є інше крило. Так звані ізоляціоністи, до яких належать і кандидат у віце-президенти Джей Ді Венс, вони взагалі проти будь-якої підтримки України. Розумієте, ви бачите, які крайнощі. І це проявилося під час голосування законопроекту про підтримку України в квітні, коли відновили підтримку України. Це був законопроект республіканців. Автор спікер Нижньої палати Конгресу Майк Джонсон. Теж не відразу він став на наш бік, але ініціював цей законопроект. Що сталося з республіканцями? Приблизно половина фракції підтримала цей законопроект, половина ні. Ну, дехто там не підтримав, тому що сказали, ми за воєнну допомогу, але проти економічної допомоги. Але тим не менш, фактично розкололася фракція республіканців. От головна проблема – невизначеність і відсутність єдності в республіканській партії. І зараз ми бачимо всі ці мирні плани Трампа, які оприлюднюються майже кожен тиждень. Е, насправді це намагання різних політиків, груп впливу і всередині США в республіканській партії, і зовні, ну, наприклад, от Борис Джонсон. Да, вони намагаються впливати на Трампа, пропонують йому, як краще сформулювати більш ефективну позицію, яка примусила Путіна до миру і яка б допомогла Україні. І ми бачимо тут, в принципі, правильну ідею. От і у Бориса Джонсона, і у Майка Помпео, колишнього держсекретаря в часи президентства Трампа, вони кажуть про те, що спочатку треба максимально посилити допомогу Україні, і, і саме це змусить Путіна піти на переговори. Да, а не навпаки, там, йти на переговори, коли не буде достатньо сильних позицій. Так що дискусія от навколо того, якою буде позиція Трампа, вона продовжується. І дуже добре, що українська сторона і сам президент Зеленський вже вийшли на прямий контакт з Трампом. Відбулася телефонна розмова з Трампом. На Трампа теж треба впливати, з ним треба розмовляти, консультуватися, спілкуватися. Тут має бути особлива навіть психологічна стратегія роботи з Трампом. Наскільки я розумію, в Офісі президента це розуміють і ну, вже ну, почали цю активну роботу. Я не виключаю, що активізується робота із Камалою Гарріс. Це теж треба робити. І цілком ймовірно, що якщо наш президент поїде в США для участі в Генеральній асамблеї ООН в вересні, то я думаю, що він може зустрітися із Камалою Гарріс, а можливо і з, і з Трампом. До речі, з командою Камали Гарріс робота теж вже йде. От були повідомлення про те, що коли ще, до речі, до того, як Байден пішов з перегонів, коли був саміт НАТО в Вашингтоні, Керівник Офісу президента Андрій Єрмак зустрічався з помічником Камали Гарріс з питань національної безпеки. І от це теж правильно. Треба працювати зараз з тими людьми, які формують позицію перших осіб.
Угу.
Схожа ситуація, мені розповідали колеги західні про свої контакти в Штатах, і вони кажуть, що навіть от помічники, радники того самого Джей Ді Венса і деякі інші, вони теж запитують: слухайте, ну а ви нам скажіть, от яка позиція України, да, що Україна буде робити, як вона буде реагувати. Тобто вони самі, на жаль, не дуже е, поінформовані в нашій позиції. І, е, і так чи інакше вони будуть її брати до уваги. І тому з ними треба активно зараз спілкуватися не тільки з першими особами, там, самим Трампом, але й от з помічниками людей, зокрема і з помічниками і радниками Дональда Трампа, які можуть формувати йому пропозиції там щодо майбутнього мирного плану або щодо подальших дій по відношенню до України. Ну і, безумовно, з такими людьми, які підтримують Україну, той самий Майк Помпео, Борис Джонсон, вони мають контакти з Трампом, теж намагаються на нього впливати. І, відповідно, з командою Камали Гарріс. Так що от саме це треба робити. Зараз ми не будемо нікого підтримати на цих виборах, але ми маємо доносити нашу позицію, наші інтереси до головних кандидатів на посаду президента США.
Угу. От, пане Володимире, я пригадую дуже добре і нашу з вами розмову після того, як Володимир Зеленський подзвонив Дональду Трампу, переговорив. Трамп назвав цю розмову хорошою розмовою. Ну і в Україні почали е, казати про те, що це фальстарт, мовляв, чому дзвонити Трампу, якщо він не президент, що це дуже некоректно. Ну, але тут ми зараз з вами говоримо про те, що контакти, і ви кажете, треба тримати, відповідно, на чому завжди наголошує Білий дім, що американський народ за Україну, так, а не якісь політичні забарвлення. І загалом тенденція США допомагати цивілізованому демократичному світові, де і є Україна. А те, що там є Трамп, чи Камала Харріс, чи Байден, вони мають левову частку своїх прихильників, тому логічно, що з ними треба контактувати, мені здається.
Абсолютно правильно, да. Ну і я поясню, от коли кажуть там про фальстарт, ну слухайте, якщо ми будемо чекати, коли завершаться президентські перегони, то ми можемо програти час. Тому що якщо там Трамп виграє, то він буде достатньо швидко діяти, буде визначати там людину або людей, які будуть займатися переговорами з Росією і Україною, буде визначатися своїми мирними пропозиціями. А ми маємо впливати на цю позицію заздалегідь. Заздалегідь. Тому ця робота, вона має розпочатись зараз, тим більше, що тоді, ну, от після того, як на з'їзді республіканців висунули кандидатом віце-президента Джей Ді Венса, ну, м'яко кажучи, не наш прихильник, скоріше навпаки. Ну, нам треба було реагувати. І тому відбулася ця розмова з Трампом. Я думаю, що ця робота продовжиться. Так що все нормально. Тут немає жодного фальстарту, навпаки, це якраз прояв системної послідовної роботи. Думаю, зараз от активізуються контакти з Камалою Харріс, що теж правильно. Це ж не означає, що ми будемо підтримувати Байдена, ну, Байдена вже ні, да, Трампа чи Камалу Харріс. Ні, ми будемо просто доносити до них нашу позицію, нашу точку зору. От як Зеленський доносить до західної аудиторії нашу позицію, точно також її треба доносити напряму до, скажімо так, тих політичних лідерів США, які можуть очолити Сполучені Штати після виборів.
Не можу не згадати інтерв'ю Володимира Зеленського виданню Le Monde, де було згадано також про можливі теоретичні перемовини на другому саміті миру з Російською Федерацією, не виводи, не виводячи війська з території України. Пане Володимир, як ви це оцінюєте? Це було сказано на міжнародній арені. Згадувались також і референдум щодо рішення подальших, так, що, мовляв, президент України не може вирішувати питання, територіальні питання самотужки. Куди ці процеси, тенденції зараз ідуть?
Ну, по-перше, це реагування, і сам Зеленський про це сказав, ну, щодо запрошення Росії на другий саміт миру. Це реагування на позицію багатьох країн, не скажу, що всіх, чи там більшості, але чимало країн, які брали участь в першому саміті миру, вони казали, давайте запрошувати Росію, давайте готуватися до реальних переговорів. Але якщо війна з Росією, ну без розмов з Росією зупинити війну неможливо. Про це говорила Швейцарія, співорганізатор саміту. Деякі країни, які не підписали підсумковий документ, але брали участь в саміті. І Зеленський на це реагує. Це нормально, ми демонструємо конструктивну позицію. От е, візит нашого міністра закордонних справ до Китаю. Китай не поїхав на перший саміт миру. Але зараз ми бачимо, є позитивна тенденція. Діалог між Україною і Китаєм, зокрема, от в питаннях мирного процесу, він відновився. І ми бачимо позитивну динаміку. Тому конструктивна позиція, гнучка позиція і в той же час принципова. Да, от ми готові до переговорів. Насправді, я думаю, що реальні переговори на саміті миру не будуть. Ну, тому що, слухай, це публічний захід, там багато країн. Але на саміті можна домовлятися про те, коли, як починати ці переговори. Зробити таку спробу можна. Е, можна сформувати набір пропозицій для майбутніх переговорів, сформувати позицію значної частини міжнародної спільноти, от що для нас важливо, щоб тиснути на Росію. І, до речі, Росія це розуміє. Тому е, заступник міністра закордонних справ Росії вже сказав, що Росія не поїде на другий саміт миру. Ну, можливо, вони ще змінять свою позицію, подивимось. От Китай може вплинути. Але, тим не менш, на сьогодні поки що Росія не збирається приїжджати на другий саміт миру, тому що вони розуміють, це не їх майданчик. Це, знаєте, спортивною мовою, от зараз Олімпійські ігри йдуть, да, це гра на чужому полі.
А вони ж звикли грати тільки по своїх правилах. Вони хочуть примусити нас до миру на своїх умовах, причому неприйнятних умовах. Да. А їхати і вислуховувати правильні заяви, що ну, треба домовлятися на справедливих умовах, вони не хочуть. Да. Щодо початку переговорів, я думаю, що реальні переговори розпочнуться не раніше завершення президентських виборів в США і, що важливо, коли стабілізується військова ситуація в Україні. От треба спочатку ворога зупинити, і тоді росіяни, я думаю, менше будуть висувати ультиматумів. Сама постановка питання про зустрічі з Росією, це ж не означає, да, коли вони присутні на нашій території, це ж не означає, що ми відмовляємося від окупованих територій. От росіяни контролюють Крим і більшу частину Донбасу вже більше десяти років. Але ж не означає, що ми відмовились від цих територій. Ми за них боремось. Боремося на фронті і дипломатично. Тому, я думаю, така ситуація буде і далі. Чому Зеленський сказав про референдуми? Ну, тому що закидають і задають питання, ну, слухайте, для миру з Росією треба піти на певні поступки. Зеленський просто нагадує, що такі питання він не може вирішувати одноосібно. Це питання територіальної цілісності України. Да, і тому він і посилається, що якщо буде стояти так питання, то він буде звертатися до народу. Але насправді, я тут просто нагадаю, питання територіальної цілісності України – це конституційне питання. Його не можна вирішити без зміни Конституції. Я думаю, що і саме тому Зеленський теж каже про референдум. Але в будь-якому випадку, я нагадаю, формула миру президента Зеленського передбачає, що е, наша мета – звільнення всіх окупованих територій. Це стратегічна мета. І е, ну, з високою вірогідністю Україна не буде від цього відмовлятися. Тому от тут принцип. Ми можемо вести переговори, наприклад, про припинення вогню, про обмін полоненими, але ми не будемо погоджуватись на те, що окуповані території е, стануть російськими. Ні. Е, да, де-факто Росія може зберігати над ними контроль, але юридично, з точки зору міжнародного права, ми е, відмовлятися від цих територій не будемо. Саме тому Зеленський посилається, от чим важливі саміти миру, тому що це мирний процес на основі статуту ООН. А статут ООН передбачає територіальну цілісність країн. От тому ми на нього посилаємось. От така неоднозначна ситуація. Тому заяви Зеленського, вони скоріше стосуються тактики, тактики наших дій, а не про те, що там готуються якісь поступки.
Пане Володимире, я вам дуже дякую, як завжди, за розмову, за фахову кваліфіковану оцінку всіх процесів, цих геополітичних. І ви сказали про Олімпіаду, у нас вже є результати в Парижі, ми здобули друге срібло в стрільбі. Зараз про це детально розповім. Дякую.
До речі, можна одна фраза? Я то, теж дуже радий.
Будь ласка.
От на минулій Олімпіаді Сергію не пощастило трошки, а зараз от треба дочекатися.
Поцілив в чужу мішень.
Боротися треба, навіть там, да, ще Олімпіада пройде, але боротися за своє треба. От так само і в політиці треба.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був український політолог Володимир Фесенко.